Нікополь живе під російськими обстрілами вже п'ять місяців. Цей будинок, кажуть сусіди, зазнав руйнувань одним із перших. Нині у місті вже пошкоджені понад дві тисячі будинків. Травмувалися сімдесят дев'ять жителів, ще одинадцять загинули. Місцевий житель Олександр Кутовий каже, у цей район часто прилітають російські снаряди. Вночі двадцятого листопада вибухова хвиля вибила вікна у його будинку.
Зазвеніло вікна, ну перед этим бахнуло хорошо. То там бахнуло, воно, видно, облетіло сюди і прилетіло. Волною повибивало вікна. Ну, пластик, може, видержав би, а так. Між двома стінами був. Ну так а що робити? У підвалі в сирому сидіти. Вон сусід теж не спускається. Куди ж це? Це наша земля. Куди з неї?
Раніше на будинку Олександра стояли сонячні панелі. Каже, довелося їх зняти, аби не посікло снарядами. Володимир живе через дорогу. Його будинок також пошкоджений.
Ну, когда дом этот самый, видать, или шифер, или осколки, я не знаю, я ничего такого не находил. Тут, конечно, я уже убрал. То это окно разбито было у меня, что-то скотчем все поклеено. А здесь целое из-за того, что вот попало как раз он в уголочек этого самого профиля.
Чоловікові сімдесят два роки. Він працює продавцем квітів. Облаштував у підвалі укриття. Тут поряд із тривожними валізами хризантеми на продаж.
Но я готовлю, чтобы они тут постояли до завтра, до утра, а потом гружу и полный вперед.
Володимир каже, нині укриттям майже не користується. Він, як і більшість місцевих, звик до постійних обстрілів. Міський голова Олександр Саюк говорить, росіяни гатять по Нікополю зі ствольної артилерії, градів, смерчів та касетних боєприпасів.
Допомагаємо, ремонтуємо дахи багатоповерхових будинків, ремонтуємо дахи, побиті в приватному секторі, надаємо необхідні будівельні матеріали для того, щоб якнаймога швидше люди могли затулити ті же вікна. Робити всім, ну, в нас немає такої можливості, тому надаємо матеріали.
За словами Олександра Саюка, востаннє Нікополь обстрілювали три дні тому, а район атакують щодня. Юлія Трофімова, Олексій Коренев. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.